Як знайти ту золоту серединку для того, щоб отримувати бажаний результат? Ось мій сьогоднішній сніданок. І здається, все добре: білки, жири, вуглеводи, клітковина. Але є маленький нюанс. Від розміру тарілки також буде залежить ваш результат. І ось тут дуже багато хто робить велику помилку. Усі ми вже давно з вами знайомі з таким принципом харчування, як гарвардська тарілка. І ніби все просто. Але є маленький нюанс. Жінка, наприклад, може користуватися тарілкою в діаметрі 24 см, а чоловік, навпаки, 18 см. І тут ми отримуємо великий такий недолік, тому що, в принципі, ми можемо отримувати як переїдання, хоча хочемо бути в дефіциті, і навпаки, ми можемо не доїдати, хоча наша ціль бути в профіциті. Я довго шукала, як же ж саме підібрати правильний розмір тарілки особисто для себе, тому що в одних джерелах іде одна інформація, в інших джерелах інша інформація. Але хто довго шукає, той обов'язково знайде. І я знайшла для себе крутий лайфхак. Цей спосіб допомагає не переїдати, надовго залишатися ситим, повністю балансувати свою тарілку по нутрієнтам, і, що цікаво, він підходить абсолютно кожному. Тож, мої хороші, пам-парам-парам-парам, ваша тарілка дорівнює ваша долоня від кінчиків середнього пальця і до згину зап'ястя. Да? Ось. Ось це діаметр вашої тарілки. Тобто, якщо я беру ось тарілочку і прикладаю, то ми бачимо, що моя долоня якраз лягає на цю тарілочку. Тобто це і буде той діаметр, який мені підходить для того, щоб я харчувалася на свої цілі. Все дуже просто. Я не говорю, що це прям ідеальний лайфхак, але він, мені здається, має місце для того, щоб спробувати. Спробуйте похарчуватися таким методом хоча б 2 тижні, і повірте, ви реально побачите результати. Ну, а мені буде дуже цікаво і дуже приємно, якщо своїми результатами ви будете ділитися в коментарях під цим рілсом. Ну, можливо, для когось це буде мотивацією для того, щоб також спробувати, хто ще досі в це не вірить.